Цап та баран. Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа та барана. І були ці цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город за ним, капусту їсти. І баран туди, цап у сад, і баран за ним. Ой, жінко, каже чоловік, проженемо ми цього барана і цапа. А то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А забирайтеся, цапи та барани, ідіть собі, щоб вас не було в мене у дворі. Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору й майнули. Пошили собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, а посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і кинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли бачать, у полі горить вогонь. Ходімо й ми, переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то три вовки кашу варять. Нічого робити, вітаються. А здорові молодці. Здорові, зраділи вовки. Ще каша не кипить, м'яса буде з вас. Ох, цап злякався, а баран давно вже злякався, цап і надумався. А подай лише, баране, оту вовчу голову. Баран і несе. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупиш ту саму, та подай ще більшу. Тут вовки злякалися. Стали вони думати, гадати, як звідси втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови позбудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягнуть. Один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Другий став його дожидатися, думати, гадати, як би собі відти драла дати. Е, вражий син, пішов та й сидить. Нічим кашу долить, от візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, та й той дременув, не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось, піду лишень я, та їх прижену. Як побіг, та й радий, що втік. То цап і каже до барана. Ох, ну, брате, скоріше хапатись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Поїли швиденько, та тільки їх і бачили. А тим часом роздумав перший вовк. Е, чи не сором нам трьом та цапа й барана боятись? Ось ходімо ми їх поїмо, вражих синів.
Прийшли, а ті добре справились, давно вже от казана убрались, як побігли та на дуб і забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа і барана догнати. Йшли, йшли і найшли їх на дубі. Цап сміливіший заліз наверх, а бан, баран несміливий, то нижче сидить. От лягай, кажуть вовки першому. Та ти старший, та й ворожи, як нам їх добути. Ліг вовк догори ногами і почав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, не втримався, як гупне на вовка. Цап сміливий, не став роздумувати, як закричить: "Подай мені ворожбита". Вовки як схопилися, аж пил по дорозі закрутився. А цап та баран з дуба безпечно позлазили, пішли в поле, зробили курінь та й живуть там досі.